Яскраво та загадково в Івано-Франківську виставка асоціативних фотографій. Світлини створені в жанрі люмінографії на тему кінематографу. Понад два десятки експериментальних знімків – результат дворічної роботи голови міського осередку спілки кінематографістів Юліана Яковини. Виставка унікальних фотографій присвячена 118-й річниці від дня першого кіносеансу в Станиславові.
Слово люмінографія – це малювати світлом. І в основі люмінографії класично це є джерело світла, яким малюють. Ось при такій довгій видержці. А є світло, яке є відбите від предмета. І я дійшов до того, що можна практично малювати світлом, відбитим і від предмета. Тобто реальне зображення предмету немає, а є ірраціональне і ірреальне зображення.
Кінематограф – час, візія. Таку назву має виставка і не випадково. На знімках кінематограф у динаміці. Саме символічний образ часу відображає сутність кінематографічного процесу.
Я намагався передати якось не стільки сам предмет, ось, а форму, колір. Тому тут годинничок, він, бачите, він є в нерізкості. Але навколо годинничка є така стрічка, ніби уявна стрічка, яка, ну, якби упереджуючи час, навіть упереджуючи цей годинник, розповідає про те, що кінематограф, він є завжди попереду часу.
Колекцію незвичних фотографій Юліана Яковини доповнили дитячі світлові роботи. Їх створили учні місцевої арт-студії. Експериментували юні митці у середмісті Івано-Франківська. Для цього захопили з собою гірлянди, ліхтарики та фантазію.
Це техніка люмінографії, це зовсім незвичайна техніка і не кожен зможе її зробити. Але вона досить проста у виконанні, для цього потрібна тільки фантазія і фотоапарат. Це зовсім не важко, потрібно всього-навсього малювати малюнок на витримці фотоапарату.
Світлове графіті – це творчість без меж. Відтак, експериментуючи у мистецтві, людина стає відважнішою у житті. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.